Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Як ви знаєте, я приймаю участь разом з іншими учасницями, з іншими в'язалочками на чолі з Оленою Бугановою в спільному проєкті «В'яжемо українською». І зазвичай я записую відео по кожному дню окремо, але на цей раз я запишу відео по двом дням, не по дням, а по тижням, бо коли я хотіла записувати лише по одному тижню, я зрозуміла, що там мало чого вам розповідати і тим паче показувати. Отже, сьогодні я вам розповім, а потім покажу, що я робила на тижні вільної людини сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять друге нуль друге. І також розповім про тиждень визволення інструментів, який йде після цього тижня, після тижня вільної людини. Отже, на тижні вільної людини я просувала свою шаль, я просувала свою вишивку, і всі ці процеси ви могли бачити в грі «Магічний кубик». Я вам там показувала їх, але в тижні вільної людини я просувала їх трішки більше. Також я ще дещо робила, а що саме ви побачите в підзйомах до цього тижня. Далі розповім трішки про тиждень визволення інструментів. Що ж я тут робила? В тижні визволення інструментів я е, намалювала і звільнила е, інструменти від малюнків, зробила іграшці штанці, нібито такі штанці, але ці штанці, далі ви побачите, вони схожі на такі е, труси. Але як зв'язалось, так і зв'язалось. Так, далі, по тижню визволення інструментів я ще дещо один процес робила, який вам також покажу у підключеннях. Тому ось таке в мене буде відео за два тижні, тому що я хотіла робити, як казала, по одному тижню відео, але по тижню вільної людини там в мене буквально два-три просування і нічого вам більше показувати я не можу, бо я нічого більше на тижні вільної людини не робила, бо була дуже зайнята.
Хочу вам показати мої просування по вишивці, яку я робила на тижні вільної людини. Отже, ви можете бачити, що вишито тут не так дуже й багато, але все одно просування було. Отже, Де я вишивала на цьому тижні? На цьому тижні в цій вишивці я вишивала ось тут ось трішечки голубим, вишила трішечки ось тут ось фіолетовим, рожевим, ось тут ось я вишивала ще до цього тижня, також трішечки ось тут ось повишивала, але тут темний фіолетовий. І я приєднала нитку жовту і почала вишивати ось тут ось пелюстки. Я вишиваю пелюстки на цій вишивці, як мені заманеться, захотіла вишити тут, вишила тут, захотіла, вишила з цієї сторони, ось, ну тому ось так ось я і вишила. Вишиваю я не дуже багато, декілька стежків в день, але я можу навіть і ввечері, коли увімкну настільну лампу, також трішечки повишивати. Але при увімкненій лампі ввечері дуже добре вишивати ось такі ось фіолетові, рожеві кольори, а ось такі ось сині або голубі дуже погано вишивати ввечері, бо ввечері такі кольори відсвітлюють, а ось такі ось кольори вони відсвітлюються навпаки вдень. Ось, і тому ось такі ось невеличкі просування по цій вишивці в мене виходять, але мені дуже подобається ось ця ось картина. І подобається все те, що в мене виходить.
Я вам покажу. На цьому тижні, тижні вільної людини, я просувала свою шаль. Шаль моя вже стала великою, не дуже сильно великою, але все ж таки великою, і тому мені доводиться її ось так ось складати для того, щоб вам можна було показати її повністю в кадрі. Отже, ось тут це в мене кінець ряду, і скажу я вам так, що я пров'язала не до кінця ось цей ось рядочок, ось це початок ряду, і перев'язала повністю ось цей ось другий ряд, тобто цей ось другий ряд я повністю перев'язала. Чому я його перев'язувала? Тому що мені у схемі і в моєму малюнку необхідно пров'язувати в дирочку по два стовпчики з одним накидом. Я пров'язала там з одним накидом стовпчик, і мені тому довелося перев'язувати. Але все одно в мене виходить така ось дуже гарна, я би навіть сказала, весняно-літня шалька з такими ось гарними соковитими кольорами. Вже ось такий ось моточок
Видно, що він значно зменшився в порівнянні з тим, який він був на початку моєї роботи. І ось така ось гарна шалька в мене виходить. Я вам також вставлю фотографію цієї шалі, щоб ви подивились на неї в повному розгорнутому вигляді. Ось, але все одно ось така ось шалька виходить. Дивіться, ось тут ось на початку ряда ми в'яжемо вісім петелечок повітряних, а ось тут ось в кінці ми в'яжемо, як і ось тут ось всередині, по три стовпчики. І ось там у нас така ось виходить гарна шалька, завдяки тому, що ми ось тут ось прибавляємо. Ось. Тому ось такі ось гарні кольори в мене ось тут ось в моточку і ось тут на шальці. І тому на цьому все. Це був весь тиждень вільної людини. Всім привіт! Зараз я вам покажу свої просування на тижні визволення спиць, гачків і інших інструментів від своїх робіт. На цьому тижні я запланувала собі, що я хочу звільнити гачок, зв'язавши штанці для моєї іграшки. Але не так гадалося, як сталося. Я почала робити ці штанці, ось такі вони в мене виходять. Але я їх не завершила. Я вам ще казала, що це штаниці нібито такі труси в мене виходять. Ось. І, ну, вони не завершені. Вони на кінцевій стадії завершення, але я їх не завершила. Це на того зайця, якого мені дарували, і там, де я зв'язала йому светрик такий зелененький. Ось на того зайця я хотіла спочатку зв'язати штанці, потім поміряла, вони не підходять, потім зрозуміла, що в тій іграшці не розділені ніжки, там зшито, і тому я вирішила зробити ось такі ось штанці, і штанці виходять нібито такі труси. Я в'яжу ці штанці з ось такої ось ниточки. З цієї ниточки я в'язала в спільному проєкті Томи. Дівчатка такі дівчатка, четвертий сезон, пов'язку собі на голову. Потім в мене залишилась ниточка, і я вирішила зв'язати для іграшки штанці.
І розповідаю, як я в'яжу ці штанці. Спочатку я в'язала по колу, після цього, як я вив'язала по колу, я відділила ось тут ось частинки, пров'язала з однієї сторони і з іншої сторони також пров'язала. Ось тут я зробила таку дирочку, тому що якби я зшивала ось тут ось, то вони б не налізли на ту іграшку. Далі, так як в того зайця є хвіст, я вирішила зробити петельку ось таку ось для хвоста. Так декілька рядів пров'язала з цією петелькою, після цього я вирішила вив'язати, не затрагуючи петельку. Тобто в'язати ось так ось пров'язала до петельки, повернулась, далі пішла, пров'язала, повернулась і пішла далі, не затрагуючи цю ось петельку. Я в'яжу ці ж штанці ось таким ось китайським гачком три з половиною міліметри. В'язати таким гачком ось таку ось ниточку одне задоволення. Воно йде рівнесенько, йде також не дуже стягуючись полотно, і також воно йде дуже-дуже швидко. Але я забула про цей процес на цьому тижні і не зв'язала. Далі я вам покажу у підзйомі вже свої просування по малюнкам, які були завершені. І тому ви на цьому, на цьому тижні це також все, все, що я робила. Тобто я планувала завершити штанці для іграшки, я їх не завершила, але натомість я завершила дуже багато малюнків, які я вам зараз покажу.
Зараз ми з вами переходимо до краси малюнків, які були звільнені на тижні звільнення інструментів. Отже, ви можете бачити, що в мене ось тут ось два грибочки намальованих у вигляді будиночку. Один будиночок у вигляді мухомора, а другий будиночок у вигляді білого гриба. Ось такі ось два чудових малюнки в мене вийшли на цьому тижні. Звісно ж, ці малюнки я брала з інтернету, я перемальовувала сама з голови. В мене ідеї не йдуть для малювання, а також я люблю перемальовувати і ось такі ось малюнки малювати. Далі покажу вам ось такий ось малюнок.
Ось цей ось малюнок був намальований фломастером, а ось цей ось два малюночки такі були намальовані вже восковими олівцями. І ось такі ось гарні малюнки в мене вийшли. Далі йдемо і дивимось. Є в мене ось такі ось два малюнки. Перший малюнок — це чорний чай з лимоном. І наступний малюнок — це ось такий ось басейн, де є купа за забором ось таких ось дерев. Це такі ялинки. Це, до речі, малюнок я змалювала з подвір'я, де зараз ми проживаємо. Далі найгарніші малюнки. Точніше, всі малюнки в мене гарні, але ці найбільше мені подобаються. Це така ось піца. Далі ось така ось дорога з кактусом. Далі є ось такий ось малюнок, де показано сонячна погода день і ніч показана. А ось такий ось човник з людиною. І далі у мене намальована ось така ось планета, планета піци. На цьому я не завершила своє малювання і вирішила ще намалювати малюнки. І тому я намалювала ось такі ось малюнки. Я дуже полюбляю рослини різноманітні, тому я здебільшого дуже багато малюю рослин. Я намалювала тут кактусик, ось такий ось гарний, ось таку ось трояндочку в такій ось хрустальній кришці. Далі я намалювала ось такий ось малюнок, тут вже рослини різноманітні з грибочками, ось таку ось планету і ось це ось така ось лампочка, від якої розлітаються осколки. Далі дивимось. Ось такі ось у мене є малюнки, рибка, ось такі ось лампочці, це її такий акваріум. Далі ось такий ось малюнок. І цей малюнок символізує те, що незважаючи на якусь біль, на якісь негаразди, ми все одно е, йдемо до перемоги. Ми все одно, якщо в нас є якісь труднощі, все одно встаємо і йдемо щось творити. Тому я вирішила намалювати ось такий ось малюнок, який буде саме це і символізувати. І ось це така лампочка також із соняхами. Далі в мене є ось така ось лампочка з квіточками і бабочками. Але це ж не все ще.
Далі осінні малюнки в мене тут пішли. Ось такі ось гарні малюночки в мене ось тут ось. Мені подобається те, що я можу спочатку намалювати олівцем, потім, якщо мені щось не сподобається, зітерти те і намалювати потім вже або фломастером одразу, або ж олівцем і це розфарбувати. Далі в мене є ось такий ось малюнок. До речі, цей малюнок я малювала ще давнесенько, але я його, як бачите, все рівно ще не завершила. Тут потрібно дорозфарбовувати. І ось тут я малювала, це було ще в осені, я малювала ось тут ось такий е, малюнок осінній. Все символізує осінь тут. І теплі носочки, і теплий шарфик, і запашна піца, і гарячий шоколад, і грибочки, і тиковка, і шапочки, все таке осіннє. Далі ось такі ось чудові малюнки. Ось тут ось в мене повинно було просто бути написано фломастером на англійській mushrooms, гриби, але після того, як я невдало зафарбувала, мені довелось олівцем там малювати, писати. І ось такі ось в мене гарні малюнки є. А ще я дуже полюбляю малювати жабок, і тому в мене ось тут такі ось жабка намальована. Далі в мене незавершені малюнки, які я також малювала колись, не на цьому тижні, але все рівно вам покажу. І ось я вам покажу приклад того, що я можу малювати олівцем, дуже сильно натискаючи туди, а потім це стирати по декілька разів і потім малювати вже фломастером. Ось це ось такий ось результат. Так, і останнє, що я вам покажу, це ось такі ось малюнки. До речі, це були малюнки, які також намальовані давнесенько, але на цьому тижні я їх просто позавершувала. Ну і що, що вони зимові, але все рівно їх потрібно було завершувати. Так, а ні, це ще не все. В мене є ще й ось такі ось малюнки. Оцей ось малюнок сірим таким повинен бути. Мені захотілося ось тут його сірим таким зробити. Ось, я ще подумаю, чи можливо його розфарбувати, чи ні, але на цей раз він поки що ось такий ось. Ось такі ось в мене тут гарні малюночки є. Вінні-Пух є, який співав «Я хмаринка, я хмаринка, я, я зовсім не ведмідь». Ось. А цей ось такий вулик.
З такими ось оченятками, які виглядають тут. Так. Що в мене ось тут є? А, я вам покажу ще незавершений малюнок ось тут ось, який мені також дуже подобається. І дуже гарний завершений малюнок. Ось такий ось зонтик квітковий. Це я вам посилаю те, щоб у вас завжди були квіти, незважаючи ні на яку погоду. Ось тому даруйте собі і іншим квіти, і будьте також гарні, як оці ось квіти. Так, і на цьому в мене все. Ось такі ось були дуже гарні малюнки в мене цьому тижні. Я вже вам кажу, якісь малюнки я домальовувала, якісь я малювала на цьому тижні, якісь я не завершила, якісь показувала вам вже давнесенько малювала, але я їх дозавершила, а якісь я просто не малювала. Тому ось це ось все. Такі ось малюнки в мене гарні на цьому тижні вийшли. І на цьому тижні я дуже гарно попрацювала з малюнками, але те, що я найбільше хотіла вив'язати ці штанці, я їх до сих пір не завершила. Ну нічого страшного, я їх колись завершу. А на цьому я рада, що ви додивились до цього кіні, до, що ви додивились до кінця, що ви поставите мені вподобайку, напишете приємний коментар. Я дуже рада, що ви дивитесь мої відео. Тому ми з вами не прощаємось, а зустрінемось в нових відео. До зустрічі!